Вітаємо на матчі TOZO-PRINT UNION BRZ. UNION сьогодні білосинім. Ну, побачення буде сьогодні, але нагадаю, що це матч третьої ліги. Сьогодні вже відбулася гра, пригадуємо, Каліпсо Сенсом. Каліпсо перемогли. Зараз момент і гол від Юніону. Ярослав Телятник, капітан. Капітан забиває. Біндюженко грає праворуч, це ризикована передача Богдана. Але тим не менш, тут зараз пас не проходить і Микола Соколовський з лівої пробиває. Можливість могла бути, але не вдається пробити. Зараз шанс для Тозу, треба бити, удар немає. Але, можливо, зараз тут як спекотно. Шість футболістів було на полі. Не помітили цього арбітра. Зарано вийшли гравці Юніон. Зараз Телятник пробиває і спробувати свої шанси використати на максимум. Ярослав Телятник три два. Телятник ліворуч і сам б'є і не забиває. Повертається в оборону абсолютно. Ось в чому проблема. Не повертається в захист. Телятник. В нього спробував. Притика. Впорався на останньому рубежі. Сьогодні немає Савченка, ще одного голкіпера. Аут Юніон зараз з лівого флангу. Микола Соколов ротація під ліву. Микола пробиває у вороту. Через центр. Шанс для Юніона, момент. Ні, поруч, поруч. Гол! Соколовський. Фантастичний м'яч від Миколи. Притика вперед. Знову Соколовський. Віддає передачу під удар. Зараз ух, не вдається завдати цього пострілу. Може зараз один в один. Треба виходити і удар. Гол! Так. два один. два один на користь Тозо.
Праворуч. Така передача цікава була, але треба грати, треба боротися. І тут Ярослав Телятник сам на сам. Телятник не забиває. Грати через свого голкіпера. Притика. Ярослав Телятник, для нього можливість, шанс для лідера Юніона і Притика. Шанс для лідера Юніона і Притика рятує. Рятує Тозо. Спроба номер два. Ярослав Телятник. І Притика. Складається так доволі важко для команди Анатолія Домбровського, але тим не менш ще час дуже багато. Ох, момент для об'єднання. Зараз шанс і гол! Так, два-два. Рахунок рівний. Вдається, вдається Юніону. Центр Соколовський буде розігрувати. Микола віддає передачу під удар. Ну, тут і Євген Іваненко. Юніону це серйозна кадрова втрата. Без нього Домбровський. Домбровський. Зараз Анатолій через Миколу Соколовського обігрався. Твіттер. Це може дати певний результат. Але поки що цих змін немає особливо. І Соколовський пробиває з гострого кута. Вдається відбити цей удар. Юніон атакує. Домбровський Анатолій. Ні, не може. У Анатолія Домбровського не фіксує рукою. Зараз, ох, яке падіння для вісімдесят дев'ятого номера. Чудова нагода. Домбровський буде бити з правої. Пробиває Анатолій низом. Як Ярослав Телятник з правої, низом і гол! Так, дубль. Ярослав Телятник забиває. Забиває за. Ще одна можливість. Ох, нагода. В порожні ворота треба забивати. Ні, не вдається. І тут пенальті. Зараз є шанс забити удар. Ні, надмати цей гол. Ну, але все залишається без змін. Хоча зараз будемо відверті, що TOZO-PRINT набагато важче. Де Юніон, Арін. В завершальній стадії. Дуже небезпечний. В першому таймі його не скидали головою. І так, Юніон вдається забити об'єднані. Об'єднані зараз забивають.
До речі, вдруге в сьогоднішньому матч роль наздоганяючих опиняється Микола Соколовський. Від нього удар. Така можливість, така нагода була, щоб відзначитися. І тут ще один гол. Он ситуація для Принт вже грають без замін. Абсолютно. За що ми йому щиро вдячні. Соколовський пробиває в дальній кут. Прицільно в цьому моменті. Знову Харін. Через центр. Можливість для удару. Тут спроба. Удар. Домбровський стріляє, Анатолій здалеку. Який момент. Перерва треба, TOZO-PRINT, щоб трошки перевести подих. Що не просто зараз. Удар. Лівим флангом. Непогана спроба. Гол забити TOZO-PRINT. Скорочують відставання. Скорочують відставання, значить, що. Але будемо відверті, що і втома UNION. Зараз момент, передача. Гра рукою. Ткаченко рукою трошки підігрався в цьому моменті. Анатолій Домбровський з льоту в дальній кут. Ну і відповідно таким чином з'являється опція ще однієї заміни у команди. Зараз гол! Вдається забити TOZO-PRINT. Класний гол зі стандарту. Опція однієї заміни. Соколовський у резерві. TOZO-PRINT. Шанс для Юніона може бути. Удар! Ще одна спроба і Олексій проти. Треба ще дограти цей матч. Можливо, екстра тайм. Можливо, серія пенальті на сьогодні може бути. Зараз удар по порожнім воротам і гол для TOZO-PRINT. TOZO-PRINT виходить вперед.
Ворота в цій ситуації доволі таки несподівано. Анатолій Домбровський, легендарний бомбардир команди Вікінг. Ну, Анатолій Домбровський, зараз його шанс. Домбровський та Біндюженко. Анатолій пробиває і забиває гол! Забиває гол Анатолій Домбровський. Фантастика просто. Микола Кос... Пляжного футболу по завершенню сезону навіть з третьої ліги. І ось цей приклад може стати <laughs> яскравим кульмінацією. Але все одно, все одно вдається показувати цікаву гру. Зараз спроба пробити якийсь сейв. Дуже ефектно все виглядало. Можливість. Шанс для Тоза. Зараз удар, стійка. Фретика. Через центр. Непогана спроба під удар і шанс. Немає зараз продовження атаки. Манхалін. Лідер Union, але зараз оформити ще один гол. Закріпити цей результат. Але не вдається. Не вдається. Ну, а відповідь Домбровський. Ні, не забиває. Не забиває Філіппо Інзагі TOZO-PRINT. Який момент. Марнує цю нагоду. Простріл. Ткаченко. Що? Телятник. Забиває Ярослав. Микола Соколовський. Небезпечно. Ткаченко Владислав не влучає. Трошки хитріше зараз зіграти ці хвилини, не поспішати, не квапитись. Яка сила удара, як у Максима Войтка. Домбровський пробиває ще один момент. Анатолій Домбровський, Микола Соколовський чомусь залишаються біля воріт суперника. Зараз момент, супер шанс і гол. Гол для Union вдається забити цей м'яч.
Удар. Всі притикав боротьбу. Шанс, момент і відбиває. Відбиває Олексій Притика цей удар. Знову два в один вихід, знову шанс для об'єднаних. Треба зараз пробувати передачу і не вдається поцілити в площину воріт. Які моменти, які шанси марнують гравці Юніона зараз. Соколовський пробиває.